Вітаю вас, шановні гості сайту. Дозвольте вам презентувати роботу нашого медичного закладу. Наша клініка персоналізованої медицини разом з виробничою лабораторією Сіместа проводить індивідуальний підбір пробіотиків. При різних інфекційних захворюваннях ми виконуємо антагоністичний підбір пробіотичних штамів. Також маємо можливість проводити аутовакцинацію при цих самих інфекційних захворюваннях. Матеріал для дослідження може бути наступний: назофарингеальний зішкріб з подальшим дослідженням на біоплівку утворення та ефективність її руйнування протеолітичними ферментами різних пробіотичних штамів, мокротиння, виділення з рани, це може бути акне, фурункул або якась інша язва, це може бути урогенітальний зішкріб, кал на дисбактеріоз, а саме дослідження на патогенну та умовно-патогенну флору і кров на алергени різних профілів. Хочу вам презентувати один з клінічних випадків, а саме пацієнт А, чоловік тридцять шість років, який має алергію на амброзію вже більше п'яти років. Кожного року в період з початку серпня і до кінця жовтня має характерні симптоми, а саме виділення з носа, закладеність носа, утруднене носове дихання, сльозотечу, чхання та періодичний сухий кашель і зуд слизових оболонок. Було виконано подвійне лабораторне дослідження. Визначили рівень класу антитіл імуноглобулін І до екстракту пилку амброзії. Проведено це дослідження було в дублі з використанням наступних систем. Це Імунолайн, імуноглобулін І Атопік виробництва Німеччина та нашого власного виробництва Сіместа, де ми виявили алерген шостого класу та п'ять цілих сім десятих класу відповідно. Це відповідає надзвичайно високому титру антитіл. Після, в якості профілактики, нами була запропонована індивідуальна суміш пробіотичних штамів, чиї протеолітичні ферменти приймають участь в гідролізі білків екстракту пилку амброзії, тобто мають властивість розщеплювати всі компоненти виявленого нами алергену. Виготовили суміш екстемпора в рідкій формі в флаконах. Пацієнт у нас знаходився в районі нашої Одеської області, доставили йому цю суміш з дотриманням усіх вимог холодового ланцюга. Рекомендована доза була по одному флакону два рази на добу через тридцять хвилин після їжі, а загальний курс складав два місяці, бо пацієнт у нас звернувся трошки з запізненням, а саме в серпні минулого року. Після двох місяців запропонованої нами профілактичної терапії пацієнт відмічає значне полегшення стану на відміну від минулих років, а саме носове дихання вільне, закладеність носа майже не турбувала, чхання та сльозотеча Також зменшились, сухий кашель не турбував зовсім. Було рекомендовано звернутися за наступним курсом терапії в травні місяці, так як загальна рекомендація з приводу алергії на амброзію має складати три місяці та повинна починатися в червні і тривати три місяці. Дякую вам за увагу, звертайтесь до нас, з радістю вам допоможемо.